Добрий день, я дуже люблю глазуровані сирки. Я ще не бачив на Ютубі такого контент-креатора, який би на українській мові зробив би тест глазурованих українських сирків. Тому сьогодні я вважаю за потрібне зайнятися цим питанням, походити по магазинам, взяти сирки різних брендів і потестити їх. Ще до мене магазин це Велмарт, тому з нього ми і почнемо.
Pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it.
Це якийсь прикол, друзі. Обійшов піврайону, ні однієї вільної лавочки тупо немає. Вибрав такий кадр на фоні синього неба, як блакитний наш український прапор. Тільки ось жита жовтого немає. Почнемо з найдешевшого. Торгова марка перша. Я вважаю, що це і велмарська торгова марка, то чи кишенівська, бо Велмарт завжди раніше називався Кишеня, чи це одне те саме, чи це ребрендинг, я вже й не розумію. Але давайте спробуємо. Цей сирок коштує 5 гривень. Я не знаю, що в ньому за 5 гривень може бути смачного. Дивіться, як він виглядає. Тобто це звичайний такий сирочок, трошки покоцаний, але це вже я міг його роздавити. Спробуємо. Тут дуже мало є кисломолочного сиру. Це якась дуже-дуже перебита через блендер маса. Вона трошки хімічна. Так, є абрикос, так, є шоколад. Консистенція дуже, дуже незрозуміла. Вона якась і піщана, і дуже м'яка для сирка. Думаючи про те, що воно коштує тільки 5 гривень, але в цілому не можна сказати, що це не смачно. Далі продовжимо з сирка торгової марки Хіт Продукт. Це велика кишеня, вже написано, це їхня торгова марка, але я так зрозумію, трошки краще, ніж перша торгова марка. А цей сирок коштує 7,50. Це я не вважаю дуже великі гроші за сирок, бо це менше 30... Яких 30? Це менше 20 центів. Це антикризовий продукт, я вважаю. Давайте пробувати. Він вже менш покоцаний. Зразу більш сирна консистенція. Так, тут смак вже вишневий, не абрикосовий, але в цілому шоколаду більше. Тобто шоколадної глазурі точно більше. І шоколад вже трошки смачніший. Консистенція, вона краще, вона вже не пісочна, але і не дуже цупка. Тобто він м'якенький. Варення, ну так, в принципі, немало. Можна їсти. Джему цього вишневого немало, і товщина глазурі більш-менш адекватна. Ось такий сирок за 7,50.
Спокійно можна доїсти за свої гроші. Дуже антикризово. Approved. Останній наш боєць з Велмарту — це торгова марка «Ферма». Вже сирок за 9,70. Давайте будемо його куштувати. Виглядає сирок таким чином, що його трошки зламати. Консистенція вже інша, вона точно цупкіша, я вже бачу, як він ламався. І точно частка сиру тут більше. Підзйом вже замазав весь екран сирком, але давайте куштувати. Зовсім інший сирок. Джем полуничний дуже виражений на смак, іначе там, знаєте, як в варенні полуничному такі часточки самої полуниці, і тут вони також присутні. Сам сир, він трошки желеподібний, точно жирніший, а насчет шоколадки, то вона вже більш молочна. В цілому сирок непоганий, але не сказати, що він 3 гривні кращий, ніж його попередник з торгової марки «Хіт-продукт». Якщо ви хочете більш натуральніший сирок, а ми про це поговоримо потім, про волошкове поле, беріть ферму. Зараз ми прямуємо до метро Харківської, зайдемо в Варус і виберемо ще 3 жертви.
Take your time, not in the fast lane. I understand that you've been broken too many times, but I'll be waiting to mend your wounds from all you've taken.
Як завжди, нема де сісти. Ми шукаємо місце, я прошу вас написати в коментарі, що для вас є найкращий і найулюбленіший глазурований сирок. Тобто, яка в нього має бути консистенція, який він має бути на смак, який ароматизатор сирків ви любите найбільше всього. А в кінці відео я розповім про свій найкращий. Я думаю, що ця драбина – це те, що нам треба. Давайте почнемо з дешевшого. Це Злагода за 8,90, наче він коштує. Це сирок молоко згущене варене. Давайте його куштувати. Перед тим, звичайно ж, треба зняти. Такий він має вигляд, дуже охайний. А якщо його розламати, то ми побачимо начинку. Дуже такий апетитний колір сиру. М'який. Консистенція, в принципі, більш-менш. Але я б хотів би, щоб трошки цупкіший він був. Сир непоганий. Глазур могла бути і краще, але в принципі норм. І можна сказати, що за 8,90 це також дуже, в принципі, робочий варіант без якихось витребеньок. Наступним конкурсантом у нас виступає ось такий харківський сирочок.
Ну, консистенцію показувати, в принципі, тут можна і не можна. Це сирок без ароматизатору, але з кокосовою стружкою. Смак сиру тут дуже виражений. На даний момент найдорожчий сирок, який ми куштували в цьому випуску, за 11,90. Якась якість в ньому відчувається. Вже ти не їси якийсь хімічний сирок, який, ну, коштує недорого і там нічого природнього бути вже і не може за цю ціну. А тут є сир. І він такий важкенький, я вам скажу. Це непогано. Хоч і без варення, але я люблю кокоси, тобто мені сподобалось. Наступний сирок у нас буде від компанії Funny, тобто це сирок з полуничний. Ми вже з таким ароматизатором сьогодні їли, він коштує 11,90 і має, ну, ту саму вагу. Я про вагу сирків не кажу, бо там плюс-мінус 2 грами, це не та цифра, яку треба, в принципі, озвучувати. Він має ось такий, бачите, тут вже рифлена задня частина і ось такий у нас розріз, тобто консистенція прикольна, кисломолочний гарний сир і не сильно дуже перерублений на блендері. Туємо Фані, зразу запах ароматизатору. Він не настільки натуральний, як у фермі, бо там у фермі, як я казав, були шматочки полуниці. Тут він більш схожий на американський джем з полуниці. Але в цілому консистенція клас, шоколадка як у морозива, знаєте, ескімо чи пломбір покритий шоколадом. Але вже 11,90. Хоча це все ще, я вважаю, і недорого. Ось з цим сирком Фані з печивом у мене ностальгічна ситуація. Я брав американо з молоком з одним цукром і два таких сирочки. І був повністю щасливий, бо це заміняло як один такий повноцінний десерт, можна сказати, чизкейк. Вигляд він вже дуже сильно відрізняється від інших конкурсантів, бо він точно більший, але він і коштує 15,90, тобто дорожче. Але тут є повноцінне печиво. Давайте скуштуємо. Угу. Це воно. Отут сир, він не ярко виражений. Тобто вони зробили так, що ця сиркова маса, яка використовується в цьому сирку, вона не привілеює у всьому вкусі. Бо ця печенька, вона трошки імбирна, і велика кількість глазурованого шоколаду тут, воно переходить на перше місце. Ти їш цей сирок не як сирок, а як повноцінний міні-тортик, десерт, чизкейк, як я вже це казав. І тому це складає таке враження, що це щось більше, ніж просто глазурований сирок.
No, I wanna know. Can we talk about, can we talk about me and you?
Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Yeah, yeah, yeah.
When you look, when you touch, when you feel, yeah. When you look, when you touch, when you
Ціна у нас ситуація така, що розумний вибір, дивно, що в АТБ не продаються сирки торгової марки «Волошкове поле», бо я хотів якраз таки, в принципі, на АТБ і закінчити. Думаю, підемо в піраміду, в Сільпо шукати.
You're in my head. We're under pressure, we're sinking deep, like stormy weather. Can't seem to breathe when you're with me. If you're gonna break.
Сільпо передбачення таке. Іноді слів недостатньо, потрібно діяти. І починаємо ми з сирку торгової марки «Розумний вибір». Це торгова марка нашого славнозвісного АТБ. Ви знаєте, в мене з цим сирком дуже давня історія, бо коли я вчився в 2014 році в КПІ, у нас на вулиці Політехнічній якраз відкрилося АТБ. І так як ми були студентами і грошей було, ну, як ви розумієте, не дуже багато, то сирок за 3,50 – це був overkill. Виглядає він таким чином, маленький, зразу скажу, але є рифльона шоколадочка. Ну, достатньо багато джему, жовтий сир і достатня кількість глазурі. Давайте скуштуємо. Цей смак сирку не сплутати ні з чим. Він, як і сирок Фані з печивом, телепортує у часі в минуле. Я вам так скажу, друзі. Коли мені хочеться сирку, мені не ліньки сходити в АТБ, взяти кокосовий сирок «Розумний вибір» і кайфанути. Це хімічний сирок, тобто він не пахне сиром, але він із-за свого нейтрального смаку смачний і прикольний. Я побачив два нових сирки, які я ще не куштував. Це Данісімо з печивом і Дольче з печивом. В принципі, їхня сиркова частина не буде відрізнятися від тієї, яка буде у того Дольче чи Данісімо просто в сирку. Почнемо з Дольче. Виглядає цей сирок так само, як і Фані. Ось так, трошки печиво злізло наперед. Куштуємо. Це не Фані, друзі. Він сухіший, чесно кажучи, без якоїсь води. Він дуже важко жується. Сирок дуже подібний, але печиво відрізняється. Сухий. Не рекомендую. На черзі Данісімо це якесь комбо. Він дуже легенький, зараз подивлюся. 27 грам. Чого він такий легкий, не зрозуміло. Давайте подивимось. Вже трошки обламався, як ви бачите, але він реально такий тендітний. І, чесно кажучи, не дуже втирається він мені в довіру. Коштуємо? Це не сирок. Це не сирок, друзі. А, це тістечко бісквітне.
Ні, смак як якесь маршмеллоу в шоколаді. Дуже приторно солодке. Печиво непогане шоколадне, але сама оця біла штука, чи як меренга, ну щось таке. Можна спробувати на раз, може вам це і сподобається, хто любить маршмеллоу, наприклад, але це не сирок, не ведіться, це не сирочок. І тепер та сама інтрига. Волошкове поле. Ну, виглядає він, в принципі, як і звичайний просто сирочок, дуже маленький. Навіть камеру взяв. Я вважаю, що волошкове поле – це найкращий сирок і найгірший сирок одночасно. Для всіх, кому подобається сир правильний і, в принципі, натуральні продукти, то волошкове поле – це буде квінтесенцією правильного сирку, бо його смак дуже наближений до того, якби ви це зробили вдома, маючи гарний сир, шоколад, варення і блендер. Але мені такі сирки не дуже подобаються. Бо, як на мене, глазурований сирок – це та їжа, яка не має бути дуже корисною. Так, це нелогічно, я розумію, для когось може це звучати дико, але цей сирок для всіх нормальних людей є найкращим, як на мою думку, але для мене я їх, на жаль, не люблю, бо він трошки закислий. Просто трошки закислий. Він має смак, він прикольний, ніжний, але кислий. Бо якраз натуральність цього сиру. Друзі, прийшов час зробити деякі висновки, і як би це просто не звучало, але найдешевший сирок виявився найгіршим, бо сирок від торгової марки «Перша» Велмарської був, ну, дуже синтетичним на смак. Просто синтетичним. Призером нашого тесту я вважаю все-таки це сирки «Розумний вибір з АТБ». Також суб'єктивна оцінка, але для мене це є еталонним сирком по декільком причинам. Бо його смак не виділяється сиром, але він там є. Багато смаків, тобто і ківі, полуниця, кокос, які хочеш, ти можеш вибрати. Ціна також дуже-дуже доступна, тобто по знижці можна їх купити там за 7 гривень, без знижки там 8,50, що недорого. Але народним призером я все-таки вважаю волошкове поле, бо всі ті люди, з якими я знайомий, які їдять глазуровані сирки, їм всім подобається волошкове поле. Всім без винятку. І я розумію чому, бо це найбільш приближений до натурального сирок. От найбільш. Всім дякую за те, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, що ви думаєте про цей ютубний витвір. І відповідайте в коментарі на те питання, що я вам задавав про ваш найулюбленіший і найкращий ідеальний сирок. Всім удачі, здоров'я і до побачення.
Ох, хлопці і дівчата, наївся тих сирків. Не буду їсти їх місяця два. До побачення.